Ось такий тут місточок, через нього ходять люди. А під ним тече невеличка маленька річечка. Невеличка, але прикольна і цікавенька. Маленька. Звичайно, трошки, як завжди буває у всіх людських поселеннях, містах. А трошки-трошки забруднено. Але дуже прикольно, що воно тут є. Продовжую мандрівку за річкою, а точніше до її початку. Та вона маленька. Але ж як тут красиво! Морозець трошки заморозив цю всю грязоту. Тому я можу спокійно йти, не переживати, що не зможу звідси вийти. <laughs> Морозця трошки добре, так дивіться, все таке біленьке там. Просто не передати. Словами не передати навіть цією камерою, яка насправді дуже мені подобається. В принципі, <laughs> в порівнянні з тим, що в мене було, це супер варіант. Та зараз не про камеру, зараз про Коломию. Така річка, вона захищає, мені здається, центр міста від якихось негативів. Або навпаки, <laughs> окраїну ту частину міста захищає від негативу центру, де вже у людей багато інформаційних егрегорів, банківських, якихось трудових, робочих. Привіт, пес. Знову пес. До речі, пси тут усі якісь такі зленькі. Вони люблять погавкати. На цьому моя пригода, напевно, підходить до завершення. І я відправляюся все ж таки до центру міста. Буду йти сюди, у направленні до тої церкви, з якої все почалося.
Так, мене там впереді, спереді, впереді, попереду чекають пси. Слухайте, рік собаки цікаво почався. Приїхав, тут стільки талісманів, стільки всього цікавенького. Саме цікавеньке те, що тут у кожного є цей символ собаки. І чекають мене пси. А що вони роблять? О, боже. Ось туди мені треба потрапити. Звідти я прийшов. Бо це місто я зустрічаю вперше. І насправді мені тут подобається. Мені подобається, що тут такі будиночки невеличкі. Що тут є такі вулочки. Так, з часом вони будуть заасфальтовані, з часом вони будуть приведені до порядку. Але ж як то круто йти просто і насолоджуватися свіжим повітрям, незагазованим містом. Майже в кожному дворі, звичайно, є машини. Звичайно, є. Та насправді тут так круто. Привіт, пес. Ще один пес. Скільки ж тут псів? Офіційно Коломия місто псів. О, привіт, пес. Привіт. Ваф. Ваф. Давай, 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 пес. Привіт, привіт. Знаєте, коли вони так дивляться на мене і починають гавкати, мені здається, що вони кажуть: з Новим роком тебе! З Новим роком! З Різдвом тебе наступаючим! <laughs> Не знаю, мене тут так натулює прикольно. Без всяких препаратів чи якихось допоміжних штук. Просто від того, що тут свіжість. Тут. І там, до речі, десь далеко я бачу Карпати. Вони тут далековато звідси. О, пес, привіт, пес. Ще один пес. Скільки ж тут псів? Отже, я дійшов до ще одного перехрестя. Вау, дивіться, як прикольно. Там теж є річка. І здається, ми зараз на неї і потрапимо. Чи навіть озеро, що тут? Не зрозумів. Ага. А я прийшов зовсім не туди, куди хотів. Доведеться шукати новий маршрут.
Якщо мені позволять з роботи, якщо мені позволять з роботи, я можу не встигнути.
Ладно, не, когда будем подъем, я, блядь, буду
Так, і знову я потрапляю у місто. Є такий чудовий знак стоп. Треба сюди.